Дорогі в Христі сестри і брати, з Божої ласки цього року знову входимо в невимовне таїнство Божого до нас сходження, Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Входимо духовно, входимо своїми думками, линемо у цю містерію усім своїм серцем. Так само, як 2000 років тому, коли Бог зволив стати людиною, світ переживав багато терпінь, катаклізмів, болю, страждань. Так само і сьогодні ми переживаємо подібні виклики, ми втрачаємо своїх близьких в цій страшній війні, яку розпочала Росія в Україні. Переживаємо щодня за тих, хто є дорогі нашому серцю, і просимо в Бога, щоб світло перемогло темряву. Тому я сердечно бажаю вам усім, щоб ми разом могли у цей час різдвяного пережиття цього таїнства через участь у літургії, через роздуми над Словом, пережити і відчути, що Господь є з нами, що Він є Еммануїл, що Він є той, котрий приходить, щоби спасати і рятувати, дарувати визволення. Бо саме це з єврейської мови в перекладі на українську означає ім'я Ісус. Господь є спасіння. Бажаю, щоб ми у ці дні, незважаючи на всі ті зовнішні виклики і страхи, могли так само, як колись звичайні пастушки, почути оцю добру новину десь глибоко у своєму серці, яку почули вони, що сьогодні вам у місті Давидовім народився Спаситель, Він же Христос Господь. І вкрай важливо зрозуміти, що оце Боже до нас сходження, оце входження Бога в історію має найважливіше значення для мого і твого життя. Це щось, що надає сенсу нашому стоянні і протистоянні у війні з цим агресором. Це надає сенсу всім нашим добрим зусиллям. Це показує Нам, чому ми поза всяку ціну намагаємось зберігати свою гідність і, очевидно, захищати гідність тих, за котрих ми є відповідальні, тих, котрі є слабші, котрі не можуть самі її захистити. В цей час Різдва я хочу скласти особливу подяку нашим відважним захисникам і захисницям, які є отими ангелами Божими, які стоять на сторожі правди, світла, добра і життя. Євангелист Йоанн, який писав про оце невимовне таїнство Боже до нас сходження вже так на віддалі, за кілька десят років, глибоко переосмислюючи цю подію, казав, що Слово сталося тілом і оселилося між нами. Це слово, яким Бог створив світ, Бог підтримує світ і Бог буде судити цей світ. Це слово життя вічного, слово живе і діяльне. Нехай це слово, яке не тільки увійшло в цей світ, але його переобразить до тої міри, що ми в останніх главах Святого Письма, в книзі Откровення читаємо, що буде нове небо, нова земля. Нехай це слово торкне наші серця і перемінює наші змисли. Нехай воно преображує наші почуття, щоб оця невмируща надія на Божу перемогу, на перемогу світла, на перемогу добра була у найповнішій мірі зреалізована у історії нашого народу, у моїй і вашій історії. Щоби так само, як ангели при народженні Христа звіщали світовий мир, ми, переживаючи оце таїнство Різдва, віддаючи Богові всі наші змисли, всі наші бажання, могли також пережити справедливий мир у нашій дорогій з вами Україні. Хай Господь всіх благословить. Бажаю вам такого щирого, глибокого, внутрішнього, тихого і автентичного переживання оцього таїнства Божого воплочення. Хай Господь всіх вас береже і дарує вам ту радість і ту мир, яку тільки Він може дати. Христос рождається.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі Тоді Бога бачу, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі кажуть, тоді Бога бачу, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі кажуть, тоді Бога бачу, тут же, тут же, тут же, тут же, тут, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос рождається!
Славімо Його!